Так. Сидіти. Лежать. Арчик, лежать. Лежать. Арчик, ліг. Кувырок. Ава, молодець. І... Всім, у нас 11 квітня, ми розпочинаємо садити картоплю. Так, зараз покажу процес підготовки картоплі, посадкового матеріалу, протруювання, фунгіцид, інсектицид, Селест Топ і Максим XL. Покажу пропорції, все покажу, побачите. Так, тракторець Фортешка 161 ЛТ, сажалочка ось така синенька, хрен зна, коли куплена, нічого особливо не перероблялося, так доповнювалося тільки принцип від колеса. Все працює ось так. Вже не перший рік і ви могли бачити відео. Тобто будемо садити. Зараз протруїли, дивіться відео. Так, дивіться, готуємо протруйник для картоплі. Ось будемо обробляти через ваги. Готуємо зараз партія 80 кг на плівочці розкладена, літр 40 води. І потім додаємо Максима і 100 Селест Топ. Це інсектицид-фунгіцид, а це чистий фунгіцид. Ось такий ось. Більший спектр дії по грибковим захворюванням, а цей дуже класно працює і по грибковим, і скарлатським, і всім, що є в ґрунті. <clears throat> Дуже класно працює, рекомендую. Так, на 10 кг селестопу ми беремо 6,7 грамів, Максиму 8,3 грами. Використовуємо, перемішуємо, додали ось вимпел 2, регулятори росту, все перемішуємо і вносимо оприскувачем ось таким на картоплю. Зараз покажу. І ось так виходить закрасити, зафарбувати картоплю. Ще, до речі, в шортах ніколи не садив картоплю. Цей раз перший раз, мабуть, да? Ось така гарнесенька буде картопля. Це, до речі, гранада. Так, і зараз збираємо в мішки, виносимо на ділянку, засипаємо в бункер. Одна людина йде позаду, дивиться, щоб не було двойничків, не було, картопля в нас крупнесенька, не було ось тут в ложечках запинання, щоб колеса не тягнулися, не буксували. Так як, дивіться, так як бачите, земля м'яка, на півколеса воно, ну, на півпротектора сідає, зафрезерована. Було відео по фрезеруванню.
Ось так. Покажу вже в процесі посадочку, картопля, яка вийшла. А так агроном ходить, дивиться. Арчуха, іди сюди. Це каміння, йому все, щоб покидали, тільки, тільки кидай. Ану, Арчуха, стій, стій. Арчі, ану, так. Сидіти. Лежать. Арчик, лежать, лежать. Арчик, ліг. Кувырок. Ава, молодець. І... Земля пересихає, жара. Я ще ніколи не садив картоплю в такому вигляді. Літній варіант, шорти, шльопки, сонце, жара. Я вже чувствую, за день трошечки згорів, ну, загарчику. Ось так, покажу вже процес. Па-па-па-па. Ось так засадили 9 рядів, практично кілометр вийшов. В принципі, гарнесенько виходить, швидко. Швидко, якісно і зручно. Ось вся робота мототрактора. Агроном ходить, ще перевіряє, чи все нормально. Тепер залишилось закрити гербіцидом, а потім через деякий час, коли вже нормально вилізе, і ще підгорнути. І все. Так що дякую за перегляд, всім па-па-па-па, добрих врожаїв, мирного неба і слава Україні!